Всім привіт! Ви слухаєте «Вільне місто Запоріжжя» і це другий випуск молодіжного літературного подкасту «Блакитно-жовта кава». Цю каву заварили ми, креативна команда гуртка «Журналістика» Запорізького міського палацу дитячої та юнацької творчості. З вами ведучі подкасту Марія Озерська і...
Валерія Калінчук. Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі. Для тих, хто слухає нас вперше, попереджаю. Ви потрапили в світ історій, що створені особливим інтелектом. Ні, не вгадали, йдеться не про штучний інтелект, але про дивний, іноді шалений та непередбачуваний. Підлітковий. Так, друзі, це дивовижний світ історій творчих особистостей тринадцять плюс. Ми не тільки говоримо про те, що хвилює і надихає сучасних українських підлітків. Фішка нашої кав'ярні в тому, що тут можна почути найкращі твори юних запорізьких авторів. Іноді навіть з перших вуст.
І знаєте, це може бути досить небезпечно, якщо ви живете ну дуже серйозним дорослим життям, де більше немає місця дивам і дивацтвам. Якщо ви забули, як це бути підлітком, ви дуже ризикуєте. Бо в нашому подкасті ми вам обов'язково про це нагадаємо. А можливо, це саме те, що вам зараз потрібно? Здійснити маленьку мандрівку в минуле, яка, хто зна, можливо, змінить майбутнє.
А до смаку сьогоднішньої кави слухаємо музичну композицію під назвою «Примари» від партнерів нашого подкасту – українського рок-гурту «Простір часу». До речі, коли мене наздоганяє сум, ось буває нападає зненацька осіння хандра, музика допомагає якнайкраще. І сумувати з музикою цікавіше, і здолати сум легше. Взагалі, сум для мене досить нехарактерне почуття, тому іноді навіть хочеться затримати його, дослідити, бо це почуття незвідане для мене. Така собі примара.
Нехай краще сум буде примарою, аніж радість та щастя. Коли вже пішла така тема, Лєра, ти колись задумувалася, що для тебе бути щасливою?
Так, стає гаряче, бо це, мабуть, ну дуже не дитяче питання.
Знаєш, мені одразу спала на думку новела Володимира Винниченка «Момент». Головна героїня стверджує, щастя – це момент. Момент відлетить, як яскравий метелик. Так, але гадаю, щось чарівне залишиться в серці. Згадка, почуття, сяючий вогник. Головне, щоб таких вогників, таких яскравих моментів в житті було якнайбільше. Щоб вони не загубилися в буденності. Думаю, щаслива людина – це не та, в якої життя – суцільне свято. Навіть від свята можна втомитись. Щаслива людина та, що вміє насолоджуватись життям у різних його проявах, наповнювати особливими моментами скарбничку своєї душі. Маріє, а чи в тебе є така скарбничка щастя?
Так, але це, мабуть, більше схоже на фотоальбом. Здається, моє щастя приховано в моїх людях. Дивно, але я почуваюсь якнайкраще, коли поруч є люди, з якими ми на одній хвилі. Я щаслива, коли розумію, що можу розділити свої найкращі почуття з близькими, змусити їх усміхатися, радіти життю. Тоді я отримую шалений заряд, ніби крила виростають. Іноді це досить трудне щастя, але воно того варте. Тож, вважаю щастя аж ніяк не мобільний застосунок, який можна скачати та користуватися. Це чарівне мистецтво, якому треба вчитися.
Щастя – це диво, що живе всередині кожної людини, тільки потрібно віднайти та не втратити до нього ключ. Вважає гостя нашого подкасту, юна авторка і майбутній журналіст Катерина Белицька.
Катерина – випускниця нашої медіашколи, призерка та переможниця всеукраїнських літературних конкурсів. Наразі вона студентка факультету журналістики Запорізького національного університету.
Це ще не все, що наша Катерина каже про щастя. Продовжу цитату. «Ніщо так не наповнює, як природа, книги і щирі люди. Потім я спрямовую цей неймовірний імпульс на творчість. Творчість – саме те, від чого я почуваюся щасливою попри все. А ще для щастя дуже потрібне почуття гумору.
Як на мене, почуття гумору – це взагалі soft skill номер один в сучасному божевільному світі. Цікаво, чому його досі не розвивають в школі? Хоча це вже зовсім інша тема. Тож, може, досить цитат? Чому б не послухати саму Катерину, яка долучилася до нашої кави зі своєю історією?
Вітаю всіх слухачів подкасту «Блакитна жовта кава».
Оповідання, що прозвучить зараз, має назву «Автобус до Кассіопеї». Це один з перших творів, створених Катериною. На нашу з Марією думку, він особливий. Бо запрошує у подорож, де кожен вільний обирати, якою буде наступна зупинка. Катерино, скажи, що тебе надихнуло?
Взагалі не думала, що моє оповідання буде саме таким. У письменництві завжди є елементи несподіванки. Не тільки для читача, але й для автора. Тобто ти починаєш створювати якусь історію, та інколи навіть гадки не маєш, куди вона тебе приведе. Ти сідаєш в звичайний автобус, а далі може статися диво. А насправді, чому б ні? Спочатку я ставила завдання описати хлопця, який загубився. Життя йому не в радість, він не любить те, чим займається, його мрії втрачені. Але потім я зрозуміла – ні, повинно щось статися, бо навіть у загубленої людини, що блукає в темряві по життю, десь є те внутрішнє світло, чарівний вогник або дороговказана зірка, яка допоможе знайти вірний шлях, навіть у темряві. А надихнула мене історія з власного життя, власні яскраві спогади. Опис фінальної сцени в автобусі є справжнім, тільки герої помінялись місцями.
А що для тебе є тією дороговказною зіркою, що світить навіть у темряві?
Моєю дороговказаною зіркою є любов. Особливо тепер, коли наш світ охоплений війною, серед скорботи, нескінченних штормів і випробувань рятує лише вона. Коли усвідомлюєш, що тебе люблять, і коли любиш сам, то відчуваєш, що живеш недаремно, бо ти сам стаєш тим світлом у темряві. Жити з любов'ю – це, як на мене, найкращий спосіб йти за своєю дороговказаною зіркою.
Тож, друзі, кавуємо і слухаємо «Автобус до Кассіопеї». Автор Катерина Белицька. Читає автор.
Ну, нарешті, їде! Скільки можна чекати? Бубонів собі під носа Євген, який нетерпляче стовбичив на зупинці вже зайві дві хвилини. Цього разу автобус не витримав графіку і спізнився. Хлопця це завжди дуже дратувало. Телепень водій змарнував дві хвилини мого вільного часу, мого життя. Подумки обурювався молодик. Та хіба ж тільки він, ще й весна ніяк не прийде, клята погода доброго слова не варта. Євген ненавидів цю гидку сльоту, що чавкотіла під ногами, ховаючи хибний зимовий лід. І саме в ту мить, коли хлопець хотів скочити в автобус, вирішила зіграти з ним злий жарт. Бо раптом він послизнувся і ляснувся на коліна прямо у брудну калюжу. Виглядав невдаха при цьому так, нібито вже розтратив усі свої сили, і благав всесильного Бога про допомогу. Може, так і було, проте молитва виявилася найквапливішою у світі. Автобус чекати не буде.
Євген мерщій підвівся з колін і останнім вдерся до салону. В серцях буркнув водієві, що той запізнився майже на три хвилини. Всі місця в салоні були вже зайняті. Роздратований хлопець пішов у сам хвіст, де несподівано знайшлося для нього вільне сидіння. Це його трохи втішило на якусь мить. Він відчував себе огидно. Ні через брудні та мокрі джинси, навіть не через погоду та набридлу роботу баристою. Вимушену, безперспективну роботу, де він відчував себе людиною-невидимкою, не людиною навіть, кавомашиною, яка до того ж ненавидить каву. Але огидно йому було не через це. Машинально хлопець спробував увімкнути навушники, заглушити свої відчуття. Але навушники сказали «до побачення», залишивши його наодинці з думками. Так ось що він відчував – огиду до себе самого. Хлопець розгублено озирнувся довкола. Раптово йому стало цікаво, чи задоволені собою інші пасажири, чи відчувають себе справжніми людьми, чи радіють власній компанії. Може, хтось у цьому автобусі теж загубився, як і він? Євген вдивлявся в обличчя людей та нічого не бачив. Навкруги були лише маски, за якими нічого не розгледиш. В його душі зробилося зовсім пусто. З величезним сумом він згадав, як їв на обід смачний пиріг. Тоді він думав, що наївся від душі. Та ні, помилявся, бо душа насправді залишилась голодною. Хлопець поринув у важкі роздуми, не розуміючи, як мрія стати музикантом сплинула крізь пальці, як пісок. Він намагався відшукати ту саму точку, від якої лінія його життя перетворювалася на порожнє замкнуте коло. От якби це змінити, думав він, взяти гумку, затерти як хибну фігуру на уроці геометрії. Але життя не урок геометрії. Життя ближче до... І тут він побачив щось дивне, щось таке, що цілком захопило його увагу. Це була яскрава рекламна листівка, прикріплена до вікна. Відкривається новий планетарій Кассіопея. Євген змінився обличчям. Усмішка осяяла його очі. Він згадав, мабуть, найщасливішу мить у своєму житті. Як не дивно, вона теж була пов'язана з автобусом. Юнаком він із друзями повертався вночі з екологічної конференції. Їхали багато годин, втомилися, тому майже всі спали, крім нього і дівчини, що сиділа поруч. Та дівчина була незвичайна. Вона освітлювала все навколо себе, мов свічка, палаюча у темряві. З нею можна було розмовляти і розмовляти, не помічаючи часу. Тоді він почувався легко і вільно, мабуть, тому що був собою. А потім вона запропонувала забратися з ногами на сидіння і роздивлятися зірки у відкритий люк автобуса. Так вони і зробили. Їх обличчя, осяяні зоряним небом, були зовсім поруч. І вона пошепки розповідала йому про сузір'я. Очі дівчини, здавалося, могли вмістити весь чумацький шлях. Він згадав, з яким захопленням вона намагалась показати йому сузір'я у вигляді букви W.
Євген стверджував, що бачить його, хоча насправді не бачив, бо й без того осліп від щастя. Вона сказала, що це Кассіопея, а він відповів: нічого не чув красивіше. Зараз він згадав про Кассіопею, свою свічку в темряві. В її зоряному світлі оживала його душа. Мені пощастило, подумав він, зустріти дивовижну людину, знайти дороговказну зірку. А світлом завжди треба ділитися.
Друзі, а як часто ви дивитеся на зірки? Чи помічаєте красу навколо себе? Які особливі спогади завжди викликають усмішку?
Що робить вас щасливими? Чим наповнюєте своє життя?
Це був щасливий випуск молодіжного літературного подкасту «Блакитно-жовта кава». Наші голоси для тих, хто на творчій хвилі.
Нехай щастить! Почуймось!
Бережіть себе та сяйте!
Зігрій, і крига розтане думки, летять, наче хмари вони, твої білі примари, від тебе вони, як в тумані. Тримай, серце моє, тримай, б'ється воно, ти знай, рветься воно за край. Вдихай, небо моє, вдихай, буде воно, ти знай.